Всім доброго дня! Сьогодні готуємо пасту з тунцем. Набираємо водичку в каструлю, додаємо сіль і доводимо до кипіння. Тим часом очищуємо цибульку, чесничок і нарізаємо їх кубиком. На пательню вливаємо олію і додаємо цибульку з чесничком обжарюватись до золотистості. Нарізаємо помідорки, у мене помідорки чері, можна використати і звичайні. Ось до такого стану піджарюємо цибульку і додаємо помідорки. Обжарюємо буквально одну хвилинку і додаємо сіль, перець, по бажанню можна додати улюблені спеції. Далі додаємо одну банку тунця, у мене тунець в власному соці. Ще я вирішила додати 1 чайну ложку томатної пасти і 2 столових ложки творожного сиру. Так буде дуже смачно. Все це перемішуємо, додаємо трошки водички і тушкуємо. Тушкувати потрібно десь 3-5 хвилин.
Додаємо трошки сиру пармезан. Водичка закипіла, далі відварюємо спагеті. У мене спагеті твердих сортів. Спагеті я відварювала до готовності, додаю до нашої маси, перемішую, і наша страва готова. При подачі обов'язково присипаємо сиром пармезан і насолоджуємося смаком. Всім смачного, до нових зустрічей!